Наприклад, ректор збирав. Вже ректор втручається в виборчий процес. Вчена рада робить заяви про підкуп студентів, що комусь дали 300 гривень, а чомусь вчена рада не збирається, коли затримують деканів за хабарі по 30 тисяч гривень і не дає оцінку цим деканам, не дає оцінку викладачам. Всі ми знаємо, що університет – це, по суті, черга за дипломом. Всі, чи там більшість студентів оцінки свої купляють, чим створюють такі умови, що вони йшли до викладачів і купували оцінки. Плюс ректор замість того, щоб організовувати наукову роботу, замість того, щоб він організовував учбовий процес, не знаю, запрошував якихось професорів з Європи, він приймає, по суті, участь в передвиборчій кампанії. Я думаю, ну, я <clears throat> знаю, чи маю підозру, чому так само відбувається. Тому що пані Марусик, один з проректорів університету, балотувалася по списку від партії «Блок Петра Порошенка» по квоті Народного фронту. І я думаю, що саме вплив цієї людини, саме ця людина впливає на те, щоб на студентів тиснули і щоб вони робили такі заяви. Скажіть, будь ласка, це нормально, коли людина виходить з кабінки і зразу віддає свій телефон, показує, як вона сфотографувала, і дає інтерв'ю на камеру, що вона продала свій голос? Це нормально? В цей момент там вже дежурять телеканали, дежурять депутати провладні, дежурять депутати ті, які навіть не приймають участь у виборах, і саме на цій ділянці, саме того студента, який сфотографував, зразу він віддає і свій паспорт, і свій телефон.
Ні, це провокація, це провокація.
Ясно і зрозуміло чітко, що це провокація влади. Я думаю, що вони будуть стільки студентів шукати і залякувати, скільки їм потрібно. Якщо Ростислав Білик на тій дільниці набрав 900 голосів, то я впевнений, що за тиждень-два вони назбирають 1000 студентів, які скажуть, що вони продали свій голос. Тому я би дуже просив не робити цього. Це виглядає, це всім чернівчанам видно, що це відбувається. <clears throat> А казати, що там всі продалися, ну це просто недостойно міського голови.